Всі чудово розуміють, що є ігри, у рекламу яких ввалюють неймовірно велику кількість грошей, аби кожен електрочайник у квартирі розповідав своїм власникам про нову умовну Call of Duty і сеттинг, який вона матиме. Інші можуть їздити на різноманітні виставки і таким чином розповідати про свій проєкт. І варіантів просування досить багато. Проте є ігри, не дуже відомі широкому загалу гравців. Про них знає невеликий відсоток геймерів. Ось саме про такі проєкти ми сьогодні й поговоримо. Не будемо чіпати Stalker два, Star Wars Outlaws, нову частину колди тощо. І давайте домовимося, якщо, от чесно, хоча б про один проєкт ви не чули, то поставите лайк цьому відео, добре? Плюс напишіть про свої ігри, на реліз яких ви чекаєте або наприкінці дві тисячі двадцять третього року, або у дві тисячі двадцять четвертому. Тому давайте починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Польські розробники наразі працюють над грою під назвою Chornobyl Liquidators. До слова, назва написана правильно, плюс буде українська локалізація. Цей проєкт не буде вкотре розповідати про чорнобильську зону відчуження і мутантів, про виживання і тому подібне, що полюбляють створювати у рамках цієї тематики. Гравцеві доведеться взяти на себе роль ліквідатора, пожежника, які першими приїхали на виклик після того, як дізналися, що на четвертому енергоблоці стався вибух і присутня пожежа. Візуально гра має дуже похмуру атмосферу, яка приправлена напрочуд хорошою графікою. Особливо мені сподобалися анімації. Підхід до геймплею та загалом чимось дуже сильно нагадує розробників нещодавньої The Invincible. Реліз заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік і сподіваюся, що розробники зроблять дійсно крутезний проєкт, у який буде цікаво грати. Ігрова індустрія має величезну кількість прикладів, коли гравці отримували неймовірний проєкт, проте його розробкою займалася не величезна студія, а всього одна людина. Ці проєкти якось сприймаються по-іншому, не знаходите? Немов перед вами цілком та повністю ручна робота. Зрозумійте, про що я. Цілковите бачення розробника. Ось у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року гравці отримають подібну гру. Шутер від першої особи під назвою Out of Action. Одразу кидається в очі цікавий візуальний стиль гри. Такий собі обережний селшедінг, а згодом вже бачиш багато цікавих геймплейних механік. Проєкт нагадує змагальний шутер типу Counter-Strike, проте трохи швидший. Сам розробник дає наступний опис. Складний проєкт у жанрі еф пі ес, який матиме багатокористувацький режим та для одного гравця у жорстокому всесвіті кіберпанку. Що ж, сподіваємося, у розробника вдасться реалізувати свої плани і гравці отримають досить круту гру. Про цю гру я вже розповідав на каналі, проте повторитися не проблема. Тим паче, що проєкт дійсно того заслуговує і здається, що буде досить крутим. Мова йде про Manor Lords. Гра має наступний опис: середньовічна стратегія з системою містобудування, тактичними боями і складною системою імітації економіки та суспільного життя. Так, вона матиме українську мову і реліз повинен відбутися двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Варто зауважити, що проєкт вже третій найбажаніший у крамниці Steam, а це досить серйозне досягнення. Журналісти з порталу Insider Gaming поділилися подробицями стосовно майбутньої гри, зауваживши, що гравці отримають багато інноваційних механік, неймовірну деталізацію, причому, говорячи про деталізацію, журналісти говорили про кастомізацію, шляхи розвитку та політику. Окрім того, бої дуже пропрацьовані, за юнітами цікаво спостерігати. Цікаво, що розроблюватися гра почала, в принципі, теж однією людиною. Коротше кажучи, здається, що на нас чекатиме досить крута економічна стратегія, яка затягне на дуже і дуже багато годин. Хочу нагадати вам, що в крамниці Телемарт наразі відбуваються досить великі знижки до Чорної п'ятниці. Ви можете придбати улюблений товар за дуже вигідною ціною. Це може бути і відеокарта, і оперативна пам'ять, і ес ес ді-диски, і ще багато чого. Навіть вже зібрані П К під назвою Evolve, які готові до всіх сучасних ігор. Плюс, якщо купите щось не більш ніж п'ять тисяч гривень, то матимете шанс виграти крутий ігровий П К серії Evolve. Подробиці акції я, як завжди, залишу в описі. Можете ознайомитися. Запам'ятайте, виживастиків багато не буває. Я знаю, що гравці останнім часом отримали досить багато проєктів у цьому жанрі, проте новинки продовжують дивувати. Одні своїми цікавими геймплейними ідеями, інші великим відкритим світом, деякі взагалі створюють свій унікальний сеттинг, який запам'ятовується надовго. Ось гра Aloft відноситься до третьої категорії. Виходячи із першого враження від побаченого, здається, що це звичайний представник жанру виживастиків, проте через деякий час ти розумієш, що сеттинг досить цікавий, адже виживати доведеться на величезних літаючих островах, на кожному з яких ви можете побудувати базу, ба більше, завдяки вітрилам та штурвалу, керувати величезною літаючою брилою. Судячи з усього, розробники намагаються створити і цікавий сюжет, який гравцеві доведеться досліджувати, адже перед нами повстане величезна купа питань, наприклад, чому ці острови літають, яка небезпека може на нас чатувати, тощо. Реліз повинен відбутися колись у дві тисячі двадцять четвертому році. Я згоден, що ви бачили величезну кількість різноманітних економічних стратегій, але особисто я чогось подібного до United Penguin Kingdom не бачив. Так, з геймплейної точки зору тут чогось революційного немає, все буде неймовірно знайоме гравцям. Проте цього разу головними героями будуть не люди, а пінгвіни, і виходячи із цієї інформації, ваша база буде виглядати відповідно. І це, варто зауважити, досить цікаво. Вам доведеться розбудовувати своє місто, відправляти пінгвінів на різні експедиції, аби вони знаходили нові землі, будувати різні розважальні заклади та захищатися від ворогів. Той випадок, коли звичайний фундаментальний геймплей економічної стратегії натягують на геть новий сеттинг і на виході можна отримати дійсно унікальний experience. Реліз заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Якихось подібних проєктів останнім часом не вистачає. Зустрічайте Shodot. І якщо намагатися описати геймплейні механіки цієї гри, то спробуйте згадати Dear Esther, в якій вам потрібно було досліджувати сюжет та подорожувати островом. Ось Shodot про щось подібне. Ви опинилися у безлюдному місті, виконаному в досить приємному графічному оформленні. Проте, незважаючи на пустоту, місто наповнене різноманітними цікавими механізмами, призначення яких вам доведеться дізнатися, збираючи деталі та ремонтуючи пошкоджені елементи, які врешті-решт допоможуть покинути це незвичайне місце. Безумовно, гра не викликає вау-емоцій, проте цікавість та глибокий сюжет, чому би ні? Реліз заплановано на друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу подякувати спонсорам каналу, адже завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його, чим я і займаюся. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за вашу стабільну та потужну підтримку. Я ціную це. Дякую вам, хлопці. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, то також можеш його підтримати та стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але, якщо є така можливість, першочергово підтримуйте Зе Ес У. А ми продовжуємо. Не знаю чому, але взимку я просто обожнюю грати в ігри, дія яких теж відбувається взимку. Це якось додає атмосферності. Ось виживастик Winter Survival вирішив теж зарелізитися взимку, проте трохи запізнився, адже дата виходу двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Але якщо ви сумуєте за класичними виживастиками, які використовують реальний світ, не даючи чогось надзвичайного, проте змушують вас відчути себе якимось Робінзоном Крузо, який досліджує новий острів із його таємницями, цікавими історіями, і це дозволяє відчути нереальне відчуття пригоди, в якій сам хочеш опинитися у реальному житті, то Winter Survival саме для вас. Сюжетна зав'язка будується навколо того, що ви із друзями вирішили піти до парку Маунт Вашингтон, але сталося не так, як ви того хотіли. І тепер головний герой знаходиться один посеред лісу і має боротися за виживання. Розробники обіцяють додати досить цікавий елемент, непритаманний іграм цього жанру, а саме систему контролю психіки. Окрім звичайних елементів на кшталт спраги, голоду, тепла, гравцеві доведеться не доводити героя до психічного виснаження. Плюсом до всього цього будуть випадково згенеровані події, які цілком та повністю можуть змінити ваше виживання. Про цю гру ми вже з вами говорили на каналі у новинах, тим не менш, давайте знову згадаємо цей проєкт під назвою Falling Frontier. Його розробкою займається одна людина ось уже протягом більше ніж трьох років. І це величезна пісочниця посеред космосу, у якій гравець повинен майже з нуля побудувати величезну космічну станцію. При кожному новому проходженні ваш світ буде випадково генеруватися, у якому ви повинні займатися розвідкою, будувати різноманітні кораблі, виходячи з потреб, наймати екіпаж та налагоджувати логістичні сполучення. Той випадок, коли у грі можна провести величезну кількість годин, так і не збудувавши того, що хочеться. А тому сидіти доведеться дуже й дуже довго, кожного разу дивуючись новим механікам, планам, які починають працювати, та чудовій економічній системі.
Гра, яка поєднує у собі все, починаючи з економічної стратегії і закінчуючи бойовими механіками. Реліз заплановано на дві тисячі двадцять третій рік, тобто чекати тут недовго, проте проєкт можуть перенести. Якщо хочеться пограти у щось кооперативне, то варто звернути увагу на гру під назвою Astro World, в якій вам доведеться взяти під своє керування астронавта, на плечі якого падає величезна відповідальність, адже йому треба побудувати базу та відповідати не тільки за своє життя, а й за життя інших людей. Вам потрібно надати їм прихисток, залучити до різноманітної роботи та зробити ваше виживання трохи легшим. Але потрібно розуміти, що на базу будуть нападати також і вороги, тому окрім мирного життя та його поліпшення, доведеться зводити стіни, турелі та готуватися до нападу. Загалом виглядає як досить непогана ідея, подивимося, як буде все це гратися. Останнім часом, якщо мова йде про шутери від першої особи, то вони зазвичай досить стримані, серйозні та намагаються бути максимально реалістичними. А от Anger Foot просто каже тобі: дивись, в тебе є нога і ти можеш вибивати нею двері, аби пройти далі. Навалює зверху на тебе величезну купу антропоморфних ворогів і завершує словами «розважайся». Мені здається, що це один із найкращих описів ігор, які намагаються продемонструвати свій драйвовий екшен та залучити до нього гравця. Чогось додати не випадає можливість, адже увесь опис гри тьмяніє на фоні геймплею, який ви бачите на своїх екранах. Першого погляду достатньо, аби зрозуміти, про що ця гра. Реліз заплановано у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви грали у перші частини серії G T A або загалом полюбляєте вид зверху і подібні ігри, то зверніть увагу на The Precinct, яка намагатиметься показати гравцеві інший бік кримінального світу, адже вам доведеться грати не за бандита, а за поліцейського. На дворі тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, місто Аверно. Банди захопили вулиці і роблять, що захочуть. Ви Нік Кордел молодший, щойно закінчили поліцейську академію і вас одразу кинули у вир подій, в якому вам доведеться звільнити місто від бандюків, розплутати різноманітні історії та приймати участь у неймовірних перегонах. Чесно кажучи, з першого погляду здається, що це такий дуже і дуже крутезний ремастер перших частин серії G T A, і це скоріше комплімент для цього проєкту. Окрім того, гра має чудову електронну музику, тому можна насолоджуватися. Плюс розробники зауважують, що надихалися класичними фільмами про копів, тому режисура може бути досить епічною. Останнім проєктом, про який ми сьогодні поговоримо, буде гра під назвою Despelote, і вона про футбол. Якщо ми чуємо слово футбол у контексті ігрової індустрії, ми одразу згадуємо серію FIFA, а вже еф ка, або різноманітні футбольні менеджери. Проте Despelote розповість нам геть іншу історію. Грати нам доведеться за восьмирічного хлопчика на ім'я Хуліан, якому доведеться перемагати своїх суперників у своєму ж дворі. Чудова атмосферна гра, яка обіцяє розповісти нам історію цього хлопчика та етапи його становлення як дорослої людини. Здається, це буде цікаво. Дата виходу, на жаль, невідома. На цьому в мене для вас всі цікаві та маловідомі проєкти, які скоро побачать світ. Які ви ігри чекаєте? Пишіть у коментарі. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.